Слава Україні! Сьогодні вночі бойові комарі невідомого, звичайно, походження пролітали дуже активно над територією Російської Федерації. В будь-якому разі їх замало, поки що замало. Але Міністерство брехні та ганьби Російської Федерації, так зване Міністерство оборони, заявило про сто п'ятдесят вісім знищених українських Б П Л А. Так от, було гучно. Краснодарський край, Ростовська область, Північна Осетія, Воронежська, Курська, Білгородська, Саратовська, Пензенська, Орловська області, Ставропольський край не обійшло стороною. І, звичайно, Чорне і Азовські моря. Там збивали комарів. Російська математика відома. Якщо збили сто п'ятдесят вісім, то скільки ж тоді прилетіло? Як правило, цифри не збігаються. Але почекаємо до розвідки. До речі, питання. А обломки знають, що вони не долетіли? До речі, кажуть, було гучно також на аеродромі Енгельс, тому самому. Отож, почекаємо. А наші сили оборони точно заслужили на ранкову каву від вас і на донати допомоги. Бадьорого і максимально безпечного і продуктивного дня кожному з нас. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!